Друзі, сьогодні субота, дякуючи ЗСУ, ми з вами живі, сподіваюся, здорові. Дуже дякую за підтримку, за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтесь на мій канал в Телеграмі, а також за те, що ви підписуєтесь на мій канал Патреоні, де я розповідаю такі речі досить, досить ексклюзивні щодо вивчення іноземних мов і так далі. І ось, так як сьогодні субота, і ми можемо більше поговорити про щось таке надзвичайно приємне. Що це може бути? <laughs> Ну, звичайно, парфуми, ви здогадалися. Я розкажу вам, що є одна компанія, яка називається Mila et Barthaud. Ну, перше ім'я Міле. Міллер – це мельник українською мовою, якщо перекладати. Берто, не знаю, але це компанія двох, це прізвище двох людей, які зібралися разом і почали робити різні-різні речі. І потім, як в тому бізнесі, до якого вони доходять, вони почали робити парфуми. І я вам скажу, що цей парфум, зараз, який я тримаю в руках, ці парфуми Мілен Барто, це паризький, до речі, паризький парфумерний дім. Він називається О, О, О. <laughs> Назва досить, <laughs> досить унікальна, але запах. Ой. Тут, звичайно, домінує дерево. Я не знаю, яке дерево. Мабуть, уд, так зване. Не знаю, домінує воно, звичайно, але запах просто, ну, шедевральний. Це велика річ, що коли нарешті Україна звільнилася від цього величезного медведя паперового <laughs> чи якого там жорстокого сусіда, у нас почали з'являтися хороші парфуми. І є вже мережа, кілька мереж парфумерних, де є просто шедеври. Ми, звичайно, не дивилися ніколи на цю річ, або, скажімо, ну, не дуже було популярно дивитися це як на твір мистецтва. Це так і є. А для того, щоб скласти парфуми, до речі, ну, це вимагає надзвичайно великої підготовки, таланту, багато часу. Парфумер повинен знати приблизно на пам'ять, приблизно знати біля 1000, або ліпше 2000, або 1500 різних запахів. <laughs> Можете собі уявити. Найліпше описав підготовку або все те, що стосується майстерності поета, це відомий вам Зюскін. У нього є роман такий, як називається Das Parfum. Парфуми. Не парфумер, до речі, називається, як фільм, а Das Parfum. В книзі Я не знаю, звідки взяв Зюскінд ці всі знання, але в книзі дуже точно і багато чого описано. Технік просто. Її можна розкласти цю книгу як на техніки парфумерного мистецтва. Є, крім цієї книги, є чисто професійних кілька книг, і одна вважається з них хорошою. Я вам зараз не скажу автора, відомого парфумера, я якось слухав його інтерв'ю, але він живе в цьому ж відомому місті французькому, місті парфумерії Грас. От. І він говорить якимось таким акцентом, що мені надзвичайно тяжко зрозуміти його, тому я <laughs> інтерв'ю фактично наполовину почув чи розібрав. От. Одна така річ, що є одного разу я слухав іншого парфумера французького, якого можна було нормально зрозуміти. Він дуже скаржився, що зараз оці великі компанії, вони купують фактично парфумерів, і парфумери зараз не мають такої свободи, як вони мали раніше. Тобто він не може сісти, підготувати цю кількість, уявити цю велику кількість запахів, поєднати їх, знайти те, що найбільше йому підходить. От, і потім уже пропонувати це на ринку, чи пропонувати це десь іще, ну, швидше всього на ринку. От, парфумерним компаніям. Зараз це виглядає в зворотній бік. Тобто керівництво, маркетологи компанії, вони знають, вони проводять опитання на ринку і дізнаються, що найліпше буде продаватися, і вони потім кажуть, парфумеру замовляють, ти зроби те, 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 включи туди ті, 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 ті компоненти. Фактично, це все рівно, що вам сказати, що ви маєте намалювати. Знаєте, це типу радянська школа художників, яким казав, малюйте Леніна, да, в такому-то костюмі, в таких то штанах, чи там Сталіна і так далі. Це щось схоже, тому я, в принципі, розумію того парфумера, от, якого я чув. От, але все ж повернемося до цього Miller and Bertaux. Мені вдалося знайти інформацію, що швидше всього за цими парфумами стоїть, <laughs> зараз я скажу вам, де ж він у мене? Де ж він у мене? Зараз шукаю. Так, вважається, да, П'єр Гійом. П'єр Гійом. Але ця компанія не афішує його. Ще раз, Miller і Bertaux. Але парфуми <laughs> просто дивовижні. От. Добре. Ще одна хороша новина, як така вечірня, про яку варто згадати, це що в прокат вийшов хороший фільм, документальний фільм Антона Птушкіна, який показує Антарктиду. Боже, це диво, це треба дивитися в кінотеатрі через те, що там він знімає айсберги, знімає нашу станцію українську в Антарктиді. Уявляєте, що у нас в Антарктиді є станція, там щороку працює певна кількість вчених наших, от, і вони міняються щороку. От він з однією зміною їздив і зробив такий дуже хороший документальний фільм про цю поїздку. Там пейзажів з Антарктиди просто, ну, це дивовижно просто. Такі чудеса, <laughs> тяжко навіть передати. Пінгвінів показував, <laughs> красавчиків цих, потім китів, теж дуже цікаво на це дивитися, але особливо ці пейзажі Антарктиди з айсбергами. Самі айсберги — це вже є такі пейзажі, які створені, правда, скульптурою, вірніше природою, <laughs> а не скульптурною, скульптурою. Тому це теж хороша новина. А далі ми підемо трішки, повернемося до наукових новин. От. І тут можу вам зразу поставити запитання, можливо, буде цікаво вам подумати. Яка вага Сонця? <laughs> Хто знає? Ну, це буде легке запитання для вас. Добре, той, хто відповів на це запитання, скажіть, а яка вага чорної дірки? Можете зробити собі паузу, натиснути на Space. От я ще раз всім подякую і скажу, що це передача КультурUpdate, де ми говоримо про новини, ті, що стосується естетики, ті, що стосуються краси і також науки. Через те, що наука – це теж краса, це теж є частиною культури. І так, ми зараз розглянемо, сьогодні ми пройдемося по статтям, які публікує Scientific American, причому у них є кілька таких жанрів. Є технології, technology, да? От ми його зараз і пройдемо. Деякі речі я буду сам перекладати, деякі речі ми просто назвемо, щоб ви знали, що відбулося за якийсь там період часу. New AI tool predicts which of 1000 diseases someone may develop in 20 years. Це дуже цікава річ. Новий інструмент штучного інтелекту може передбачити, яка з тисячі хвороб розвинеться у людини за 20 років, через 20 років. Уявляєте, яка класна, класна річ. ШІ починає нам допомагати. Вже давно говорилося про те, що ШІ може зробити це все, зробити такий діагноз, передбачити, коли у нього є достатня кількість інформації про пацієнта. От. Тому, ну, ми не будемо заглиблюватись, просто назвемо, що це от таке робиться. Йдемо далі. Secret of DeepSeek AI model revealed in landmark paper.
Це вже стосується, як ви знаєте, DeepSeek – це один із AI або штучних інтелектів, який китайський. От. Секрети моделі штучного інтелекту DeepSeek розкриті в знаковій статті. Я думаю, мені здається, що тут досліджувалося швидше то, як китайцям вдалося його зробити і вийти на ринок. Вони перебили, збили ставки, гроші багатьом компаніям, які заробляли на штучному інтелекті, на моделях штучного інтелекту. Я думаю, що в цій статті йдеться якраз про це розслідування, скажімо таке, наукове, як їм вдалося це зробити. Не будемо заглиблюватись. Чому я кажу, не будемо заглиблюватись? Через те, що нас цікавлять більше новини, які безпосередньо стосуються людини. От, звичайно, коли це Scientific American Technology, ну, щось може стосуватися, як от діагноз, а щось і ні. Так, далі. Take the eclipse trip of a lifetime. Тут це про затемнення сонця, пробачте, затемнення сонця, яке буде в 26-му році, в наступному році. І його можна спостерігати тільки з Ісландії. Тому Scientific American організовує там, видно, якусь експедицію, запрошує всіх бажаючих, я так думаю, приєднатися до цього свята тих, хто хоче побачити одного разу в житті затемнення сонця. Потім, ще хочу сказати, що я не даю лінк на Scientific American через те, що це підписне видання. От його не можна просто зайти і прочитати статтю, вам просто не відкриється. Я це роблю, тому що я на нього підписаний. Вже багато років підписаний. <laughs> Це один з найліпших таких видань про науку, яке більш-менш зрозумілою мовою пишуть свої статті. Наступне: The World's Largest Treasure Hunt turns 25. Ну, це найбільша якраз пошуки, йдеться тут в цій статті про пошуки якраз скарбів. Людина завжди хоче знайти скарб якийсь, збагатитися. Хтось краде, хтось риє. Ну, краде то вже не зовсім про скарби. От, але найбільше, не у світі тут стаття, найбільше у світі полювання за скарбом, йому виповнюється 25 років. І любителі, хто хоче таке знайти, вони зараз користуються новим методом, то GPS, координати, от, для того, щоб знайти, якраз вони шукають оці секретні таємничі місця, де можуть бути скарби. Ну, хай щастить, <laughs> можливо, їм і буде. Наступне. See how fusion energy could power the future. Ой, ну, тут йдеться вже в цій статті про Як термоядерна енергія може забезпечити майбутнє. От іменно, як і потім які є реактори. В цьому сенсі кілька є лабораторій світових дослідницьких центрів, які працюють. Один китайський, один, здається, американський. Не скажу про європейський. Точно зустрічалися в новинах якраз от китайці. В чому полягає? Вони хочуть створити таку установку, де б за допомогою ядерної енергії, якоїсь розщеплення можна було б видобувати надзвичайно високу температуру. Навіщо це воно? Через те, що температура, як ви знаєте, вона може випаровувати пар, випаровувати воду, а цей пар використовується для того, щоб крутити турбіни і так далі. Тобто, з одного боку, технологія стара, парові машини спочатку були на потяг і так далі, але принцип залишився використання пару через те, що він надзвичайно швидко розширюється, і головне тільки його направити в необхідне русло для того, щоб він крутив те, що нам потрібно, чи то потяг, чи то турбіну на атомній станції. І тому от вони працюють над такими токамаки, як вони їх називають, ці fusion такі установки, які можуть робити ось це розщеплення, мабуть, атомів і добувати цю дуже високої температури енергію. Так, ідемо далі. The Linguistic Science Behind Viral Social Media Slang. Тут у нас йдеться про що? Про лінгвістику. Як лінгвістична наука, що стоїть за вірусним сленгом у соціальних мережах, як вона пояснює, який є вірусний сленг, як мова, які алгоритми мови. Ці віруси, вони руйнують мову через те, що коли людина каже якесь слово паразит повторює, мене просто бісить, коли я чую, що хтось англійською мовою каже actually. Причому через кожні 2, 3, 5 речень я просто можу вмерти зі скуки. Будь ласка, не використовуйте слова паразити. <laughs> Ліпше, якщо хочеться в англійській мові сказати якесь слово, для того, щоб це вам дати паузу, для подумати, що далі сказати, користуйтесь well. Французькою це буде bien, або bien, або tiens, tiens, bon, можна сказати французькою. Німецькою, мабуть, можна сказати warte, warte. Окей. Йдемо далі. Ось, от тепер ми підходимо до цікавого. Вони how do you weigh a black hole? Як зважити <laughs> чорну дірку? Уявляєте собі? Хтось із вас вже, мабуть, відповів на те запитання, яке я ставив спочатку, яка вага Сонця? Вага Сонця складається, вона десь 330 тисяч разів більша, ніж вага Землі. Можете собі уявити. <laughs> В кілограмах там така формула з знаками, що я навіть вас мучити цим не буду. Але потрібно розуміти, що в нашій галактиці Сонце, його вага буде 99%. Ну, приблизно 99 чи 98, я точно не пам'ятаю. Тобто в нашій галактиці оця молочний шлях, да? Чумацький шлях, Сонце, вага цієї галактики, це в основному із ваги Сонця. А всі інші планети, Марс, Земля і так далі, все, що інше тут є в нашій <laughs> галактиці, складає біля всього-навсього 2% цієї загальної ваги. Да. Тепер уявіть, у цій статті йдеться про те, як різні техніки, як вимірюють вчені вагу чорної дірки. Що таке дірка чорна? У нас, до речі, в нашій галактиці, в Чумацькому шляху є теж чорна дірка. Вона, правда, невелика. Це так, <laughs> наскільки я розумію, це такий, скажімо, щось як антижиття, куди все потрапляє і все там зникає, там все переварюється, там велика енергія, туди навіть протони там залишаються, не можна, з чорної дірки нічого вже не повертається. От. Чорні дірки іноді формуються за рахунок взривання зірок. От. І от один із способів, як вирахувати вагу зірки, вірніше чорної дірки, це вирахувати вагу її близнюка, ну, брата, скажімо, через що є такі подвійні зірки або бінарні зірки їх називають. Так от, коли його виміряти, якщо ви знаєте вагу, приблизно, скажімо, вагу тієї зірки, яка залишилась після того, як інша її, скажімо, подружка чи друг зірвався, от то і буде приблизно вага тієї чорної дірки. Чорні дірки бувають вагою від ваги трьох сонць, можете собі уявити, от найменша вага чорної дірки – це три сонця наших, це три наших галактики приблизно, вага її, і до кількох мільярдів сонць, ваги сонць. Можете собі уявити. Сьогодні у нас з вами такі тренувальні вправи ми робимо <laughs> про уяву. Ми уявляли парфуми, почали з парфум, тепер перейшли до чорних зірок. Ну і тут ще одна новина. How a billionaire's plan to reach another star fell apart. І це про гірку долю мільярдера, який його план, як досягти іншої зірки, як полетіти на іншу зірку. От він провалився, цей план. І ну, тому такі, з одного боку, це дуже хорошо, коли мільярдери фінансують вчених і можуть люди працювати і дослідження робити, от, рухати науку вперед, а з іншого боку, дуже прикро, <laughs> що така невдача сталася у всякому випадку з проектом, який був направлений на те, щоб якраз подивитися і спробувати розробити все необхідне для того, щоб можна було полетіти на іншу зірку. Так, я думаю, що на цьому буде достатньо. Це такий вечірній апдейт, КультурUpdate. Ще раз, мене звуть Yuri Besarab. Будь ласка, ті, хто хочуть більше спрямованості такої на мову, я прошу вас, запрошую підписуватись на мій Патреон, там я багато чого розповідаю. От, не буду зараз в деталі входити. Запрошую всіх підписатися на мій телеграм-канал, через що там я даю дещо по музиці. Сьогодні, наприклад, були дуже дві цікавих речі. Але так як наш час вже збіг, той, який я собі дозволяю на цю передачу, я не буду їх називати. От, ви, якщо захочете, підпишетесь, послухайте або подивитеся. Хай щастить ЗСУ, вони у нас найкращі.